Так, сьогодні в роботі у нас буде Golf п'ять. Машинка ззовні класно виглядає, а ось тут вже у нас ну зовсім вже минуле. Тому ми встановимо хорошу магнітолу від компанії SoundPlanet. Ось так вона виглядає ззаду. Гарний охолоджуючий кулер і взагалі по параметрам швидка хороша магнітола. Побачите, як буде далі виглядати. Volkswagen Golf готовий. Це у нас вже під'єднаний CarPlay клієнта. Вже він може користуватися, бачите всі свої повідомлення, своя навігація. Одночасно можна там і слухати музику, і їхати по навігації і так далі. Тобто звичайний CarPlay. А також сама магнітола у нас має всі застосунки, як у звичайному Android, Play Market, YouTube. А, ви бачите, також тут кулер охолодження у нас є, тож магнітола буде якісно охолоджуватись. Всі додатки, гарний D S P-процесор, тобто професійний. Тут треба буде погратися, нормально налаштувати як для себе. Звичайно, вивели в бардачок декілька ю ес бі-шок і ось такий у нас слот під сім-карточку. Тут він відкривається і ставиться, як в старих телефонах, пам'ятаєте. І та камера, яку я вам показував, ось ми її включили, вона відкрилась. Якість ізумітельна, просто ідеальна, Full ейч ді. І ми її відключаємо передачу, і якийсь час вона ще показує, вона відкрита. Тобто ви можете їхати і, наприклад, на драйві вперед, а вона буде вам пок-, ще показувати трохи, щоб ви розуміли. Ну, так зроблено в Volkswagen, це так робиться. Тож, будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся, будемо раді. Ось ми встановили камеру заднього огляду, вона вилазить, як бачили, автоматично. Дуже приємно, зручно буде користуватися, не буде вона не пачкатись, не постійно не треба буде її протирати. Ну, те, це якби у Volkswagen є така от можливість, і то у тих, у кого значком відкривається задня ляда.